Пане міський голово, всечесні отці, любі у Христі, браття і сестри, сьогодні наша церква святкує свято Преображення Господа і Богоспаса нашого Ісуса Христа. Це величне двонадесяте свято, у якому Господь преобразився перед святими своїми учениками і апостолами і показав нам шлях до спасіння через віру нашу. Але яка би радість у нас сьогодні не була, святкуючи цей величний день у житті нашої церкви, як віруючі люди, сьогодні горе в нашій родині, в нашій ковельській сім'ї, в родині воїна Віталія, адже ми проводимо його в останню земну дорогу, проводимо як воїна, як героя, проводимо як захисника нашої держави, того, з якого ми сьогодні повинні брати приклад. Так як і він любив, як казав Ігор Леонтійович, подорожувати в горах, так Господь наш Ісус Христос своїми учнями любив подорожувати і молитися. Так і на горі Фаворській він також приніс цю молитву, преобразився і нам показав шлях до спасіння в своєму преображенні. Але як Господь преобразився, так і ми повинні, любі у Христі, браті і сестри, сьогодні в своєму житті це преображення пройти. Пройти у вірі своїй, пройти як українці, пройти як віруючі християни, пройти як захисники своєї вітчизни. Брати приклад із воїна, якого ми сьогодні проводимо в останню земну дорогу. Він дійсно герой. І сьогодні всі герої, ті, які носять військову форму, які захищають нас із вами відносно мирний день, той, який ми сьогодні маємо і можемо тут помолитися, відсвяткувати свято і навіть провести в останню земну дорогу героя-воїна. Сьогодні не час переслідувати воїнів, обзивати їх, якісь мітинги влаштовувати. Це там герої стояли за спинами дівчат і жінок? Це ті, які стояли там за спинами спідниць? Героям слава! Ті, які бояться сьогодні прийти і сказати слово, в законі своєму жити. Так, звичайно. Всі ми сьогодні повинні жити по закону. І сьогодні брати приклад із тих, які дійсно своє життя віддають. Але сьогодні багато в нас в житті, в Україні моментів для преображення нашого людського. Щоб ми сьогодні стали в першу чергу людьми, щоб ми сьогодні навчилися шанувати один одного, молитися один за одного, захищати один одного. Тому що якщо такий, як герой Віталій, воїн, не поклав сьогодні своє життя, то ворог тут би в нас, в нашому місті, знущався б із наших дітей і жінок, насилував би і вбивав би їх.
І ми не застраховані сьогодні від того, любі у Христі. Тому сьогодні свідомо всі ми повинні віддати часточку свого життя за нашу державу, за наш народ, за наше місто. Хто може піти і зброєю захищати, хто не може посильну роботу проводити, допомагати армії, військовим, молитися за них, співчувати, підтримувати тих, хто сьогодні поранені. А в нашому територіальному центрі більшість поранених воїнів, які були напередку, на лінії, то вони не герої? Вони не герої тому, що вони не загинули. І ми сьогодні не повинні позорити наше місто, любі у Христі. Ми повинні за нього боротися. Боротися і преображатися своїм життям і прикладом показувати шлях до насліддя і шлях до спасіння. Вічна пам'ять герою воїну Віталію, захиснику нашої держави, співчуття рідним і близьким. Ми сьогодні його проведемо достойно в останню земну дорогу. Помолимося, попросимо у Бога заступництва для його безсмертної душі. І знову в бій, знову на захист нашої держави, тому що іншого шляху, на жаль, сьогодні в нас немає. Слава Україні і смерть москалям!